Понад 2 тижні в полоні ДНР пробув голова сільради з Херсонщини Василь Козак. У березні чоловік разом із двома односельчанами повіз на Донбас харчі та речі для військових, але дорогою натрапили на ДНРівський блокпост, прийнявши його за свій. Сільський голова радгоспного Скадовського району Херсонщини став волонтером улітку цього року. Відвозив на фронт усе, що збирали люди. Каже, намагалися везти саме на передову, адже залишене в штабах до бійців зазвичай не доходило.
Зараз сільський голова радгоспного в херсонській лікарні. Василь Козак оговтується після двотижневого полону. Через тортури та знущання в чоловіка загострилися хронічні недуги. Утім, це дрібниці порівняно з пережитим, каже сільський голова. У полон разом зі ще двома своїми односельцями потрапив на Донеччині. Туди повезли допомогу українським військовим. Василь Козак пригадує, коли роздали передачі на українському блокпості, поїхали на наступний, але той виявився ворожим.
У мене символіка, український прапор, там шапочка з гербом, підійшов з автоматом. Коли побачив символіку, українську символіку, він закричав, що укропи, і чергу випустив по асфальту. І я глянув на прапор ДНР. Я зрозумів, що ми попали не туди.
Їх відвезли до Докучаєвської комендатури. У Василя знайшли фото з бійцями і карту області. Вороги сприйняли його за шпигуна. Влаштували йому допити. А рідним повідомили, що чоловік у полоні. Одного разу навіть дозволили зателефонувати додому, попрощатися з родиною.
Чесно скажучи, я не сподівався попасти вже додому. Коли попав контррозвідка їхня, то, чесно, я не думав, що попаду додому. Там було ужасне.
Можете розказати?
І електроструми, і все.
Полонених перевозили з місця на місце. Тортури припинилися лише тоді, коли херсонських бранців перевезли до приміщення Донецької СБУ. Тим часом рідні та односельці шукали, як визволити чоловіків. Звернулися до волонтерів, ті вийшли на бойовиків і розпочали переговори.
Такого ще не було в нашій сім'ї, в нашому житті. Це було дуже тяжко сприйняти це, пережити, але все ж таки ми взяли себе в руки і пережили це.
Чому нас звільняли волонтери? Чому за нас домовляються друзі, знайомі, родичі? Чому не держава? Чому не держава? Чому по 8 місяців хлопці сидять у плену?
Однак, попри все, запевняє Василь Козак, своїх поглядів не змінив і надалі допомагатиме воякам, що відстоюють незалежність. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, СПЕЦКОР 2+2.